Всім привіт! Сьогодні вітер страшний. Знову у нас в Україні оці бурі піщані африканські. Вчора були в Дніпрі. Ой, Jack <laughs> тягає мене за ногу. Вчора були в Дніпрі, приїхали вже пізно. Так от поїхали на міст, де велика ріка наша <laughs> протікає. Боже, весь Дніпро просто як наче в диму. Оце піднялася оця піщана буря, пісок, пиль, оця пилюка, все абсолютно закрило. Не видно було ні домів, нічого. Це кошмар. Продовжаємо робити бордюр. Я не зрозуміла, то він підставку мою туди підложив, чи що. Ну, дає. У мене для квітів немає підставочок, я тарілочки шукаю. А він он її чомусь туди підставив. Ну, що це таке? Зараз буде колотити і знову бетонірувати там внизу. Тут він уже бордюрку поставив. Ось тільки-тільки забетонірував. Що останнє вийшло? Прослухала.
Сама бордюра як крива.
Крива бордюрка? А, сама эта, плитка. Та нормально тут буде. <laughs> Нормально. Jack, тебе закрили, тому що ти вже нашкодничав. Взяв горшок з квітами.
А я тобі казав, наче ти ще яйцю не поймеш, що тут наче.
Да, зараз я і за плитку скажу. Поїхали за плиткою. У нас плитка, як я казала, 20 на 20 і 30, 35 на 20. Але ми такої не знайшли в Дніпрі. Взяли, і колір такого не було. Взяли ось отаку кирпичиком. Бачите? Отак вона виходить. Якщо три кирпичика, то буде отака ось плиточка. Два кирпичика, отака, 20 <laughs> буде на 20. Ну, колір, я думаю, пилюка, грязь, вона <laughs> зрівняється потім.
Бачила, які тут там одинаково.
Ну да, я думаю, що кирпичики рівненькі, гарненькі, шовчики прямо будуть. Ну, в общем, подивимося. Поки що не знаємо, ну потім подивимося. Я думаю, що буде все нормально. Я вже згодна була, хай буде чорно-сірий, аби тільки скоріше вбрати оцей пісок.
В кімнатах, я ж вам уже жалувалася, <laughs> кошмар. Пісок несеться, я не знаю, вже тут і миємо, і що тільки не робимо, і чистимо, і там тряпка, і тряпка, все одно пісок в хатах, в усіх кімнатах. Учора привезли з Дніпра трояндочку тут, це біла. І, по-моєму, це плетуча оця буде висока. Ми її оце втулили. Тут же у нас ось росте оця квіточка. Або її пересадимо, або, я не знаю, може неправильно це посадили, щоб гілочки пустити. От туди в дві гілки пустили б на цю сторону, і одна б от сюди пішла. Ну ладно, що буде, то буде вже, що тут казати. Я думаю, що буде. І клематіс тоді або викопаємо звідтіля, тому що вони рядом, ясно, що вони не будуть рядом. Ми його зрізали повністю, а він он молоденький пішов. Вот, трояндочку це я перенесла, бачите, треба мити кожен <laughs> листочок. Птичечки там в садочку трошки повимазували. І вже все, вже буду заносити. Ще, може, деньок-два, і ми будемо в хаті. Так, тут все полито. На чому я зупинилася? Вітя вже замішав. Я тільки що дивилася відео, наші родичі бетонірували доріжку. Ти бачив?
Да, і річку я, ну, да. Ну там Раїса в основному носила кирпичі. А ти з камерою ходиш.
Доріжку? Ти бачив доріжку?
Бачив доріжку і знаєш, скільки за неї заплатили, і що доріжку.
Ні, заплатили, понятно. А як это? Не до тебе там приїхали.
А де вони мені бетономішалки? Мені бетономішалка нужна, може поїхати взяти.
Так отож, я ж хотіла сказати, <laughs> ти хотів шукав бетономішалку по всіх сайтах, але дешевше, ніж 10 тисяч, ніде немає. <laughs>
Ну чогось за 100 рублів.
Ну, оце, що в руках у тебе?
Ну, да.
100 гривень, Вітя, не 100 рублів.
А це 100 гривень, я собі 100 гривень, ну 200 гривень, 100 рублів, 200 гривень, 100 рублів. 200, а, 200 рублів, 100 гривень.
<laughs> Так що это, тож я й хотіла сказати за бетономішалку. Ну, в мене ще питання. Ти зачем закопав этот поддон той, чи що то? Під, як воно називається? Під твої оці поребрики.
А бач, як воно хорошо рівно стало.
І я розумію, давай кирпичинку я дам тобі. В мене нехватка этих, а ти...
Ні, кирпичинка ні. Давай, як
Що?
Столик теж його колись розкопай. А тут на! Тут. Ой.
Угу.
Угу. Угу.
Викопав іще дві ось трояндочки.
Ставить цей корішок не хоче.
Не знаю, якщо не мішає, то бери, якщо мішає.
Де ще? Що я
Це теж плетучі троянди, які...
Які плетючка? Це плетючка, це чайна роза. А, ні, оце.
Ось, я оцю показую.
Ну, що то чайна. Оце плеть, мабуть, плетюча, що краще.
Да вони всі плетучі.
А це з рози чи що?
От це, да, це не знаю.
Корішок відкіль.
Він такий цікавий.
Ну, хай буде.
Плетучі троянди, які я навесні показувала, тут вони виноград ще. <laughs> Винограду ще не було, зато тут троянди наверху були такі красиві. Ну, ось він дві викопав. Одну це чайна в мене, вона така розовата. Залишив, каже, я її обійду. Залишив, хай росте. А оці тепер треба кудись всунути. Шкода викидати. Але не знаю, може, куди що пхнути. Мало <laughs> у нас всього. Двір здоровий, а землі мало. І все понатикали. Так, зараз я повириваю цей кріп і піду, мабуть, в хату. Помідорчики в мене ще є. Небагато, але є. Так що будемо з вами пересаджувати тоді кактус. Кактус мені попав від мого внука, і його треба пересадити. Ну ось, зараз тепер <laughs> в бетономішалку <laughs> засипу щебінь. І почти буде так, як ото у наших родичів. Раз, два і три, да?
Три туди. Треба ж помішати, помішати, щоб кожен камішок. Чого бетон крепкий, бетономішалка?
Чим довше перемішується.
Воно ж мішає, мішає, мішає. Тут кожний камішок обволокає молекулами цементу.
Да.
У нас отак.
Да.
А ми отак ось. Раз. Яма, як і після бордюр, сюди надо точно бетономішалку.
Да.
Положить. У нас щебня багато.
А тобі оця проволочка не мішає?
А тут буде.
А я думаю, що ж ти її там поставив?
Що будемо ставити бордюр сюди.
Да, звісно, без бетономішалки дуже важко. Все вручну.
Аби <coughs> бордюрка була нормальна. Ти бачиш, у нас яку кучу вивалюється з кирпичами.
Угу.
Куб бетона надо на кожну.
Да.
Вже все, ці дві поставимо, а далі подивимося, що це. Я зрубав. Это корішочки. Это.
А у нас бордюрки вже закінчились чи ще є?
Ще є.
Є, да?
Може, ще багато надо.
Ну, отож, я й думаю, що нам багато треба.
Дальше быстро уходить бетон. Так.
Да, ти без майки. Мені не можна тебе знімати, на жаль. Бачите, буду руки знімати.
Ой. Молоток.
Ой, молоточок у тебе гарний. Я його сьогодні споминала. З Людою балакали. Привіт вам передавали. Ой, там. Кажу, так у мене хребет болить. Оце б молоточком, бо я би хто постукав. <laughs> Кажу, Вітя такий гарний молоточок. <laughs> Поэтому по плиточці б'є, так, наче класно. Оце таким би молоточком постукати. Вітя, чого він жовтіє? Знизу. Ти знаєш? Білокрилка вся в укропі.
Везде вона.
Везде, да?
Негатив робить. Да, резко, наверное,
Ну да. Бур'ян так гарно виріс. Поливається і він разом з укропом. Виривай корішочку, тому що все одно пропаде.
А скільки тут помідор виросло, якби так весною. А насіявся этот базилік, Вітя, пів огороду.
Там треба подивитися,
Треба його посадити в горшочок і забрати в хату.
треба на стіл.
Редисочку треба їсти. Молоденька. Бур'ян курочкам однесемо. Скільки бур'яну. А скільки тут помідор виросло, якби так весною. А насіявся этот базилік, Вітя, пів огороду.
Там треба подивитися,
Треба його посадити в горшочок і забрати в хату.
треба на стільбу подивитися, по-моєму, астільба з пішла.
Та ти що? Круп сюди. Прорву свій салат. Редиска. Редисочку треба їсти. Молоденька. Редисочка. Вітя, редисочку будеш?
Ну, ну, вона тут вже там готова. Там треба вообще по тім рядку, де салат, витягнути все, хорошо вбрати і накрити її вже, або їх не можуть тоді.
Та оце ж я витягаю. Це ж я витягаю її тут, де салат. Усю. Бо вона забила салат. Тут і квіти, майор, скільки повсходило.
Я просто Jack тепер сочувствую точно. Jack за язик, а мене за палець. Оса вкусила. І таке болюче. От паразитка така. Так, однесу курочкам. Курочкам однесу. Ой, Вітя, тут такі капкани. Не пройдеш до твого курятника. Дивіться, що я вам принесла. Курочки. Скільки травички. Дивіться, дрімає. Дрімає зайчик. Зараз мене злякається і втече. Мені так хочеться його потрогати. Розвалився, лапки простягнув. Це так котик робить. І дрімає. Як тебе звати, зайчик? Гляньте, перший раз дав так близько підійти до нього. Опа, ага, все, залазила. Кушайте, кушайте травичку. Я піду, щоб вам не заважати. Ідіть, їжте, їжте. А відро залишила, а відро залишила. Заберу відеречко. За кролика задивилася на кролика. І відро. О, а там вже хто-то ко-ко-ко насідало. Вже спати. Ти вже спати пішла, курка. Та ладно, я тебе не трогаю, все. Дикарі. Так, нарвала редиски. Прорвала, бо там салат, забила редиска. Укроп зараз поріжу. Залишила ще багато укропу. Помідорчики на салат. Так що <laughs> другий врожай збираємо. Весною збирали, а тепер і восени почали збирати врожаї. Розквітла. <laughs> Ви бачите, яка ніжна, який ніжний колір. Нарешті.
І ці дві красуни. Ой, які вони в пиляці всі. Капець. Просто пиляка. А ось буде оця розовенька, що я казала, рожева. Ще не розквітла. Так, ну ось. Тут він уже поставив. Все, тепер аж туди до краю. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. І отам ж. А що це ти сокиру взяв? А?
Розізлився на нього.
<laughs> Розізлився.
Да, у нас же ж нема квадратної плитки, це все спорту, треба знімати. Хоч кріпко держиться, тут що?
Пісок і цемент, да?
З цементом.
Ну, то ж хорошо, що лопата не бере, да?
Так
Ти прийшлось тепер тобі.
на ньому то лежить, а зверху плитка, по ідеї, то должно держати.
А. Ну да, по ідеї должно. Ти хочеш ще рядочок плиточки положити, да?
Ні, я вже розтірявся, де ложити. Через неділю цей виноград як посипеться, що я з листями робитиму? Воно ж трухляве і
А, ага, да-да-да.
не знаю. У дворі весною положити.
Ой, не хочеться, конечно, тут спотикатися весною. Щось взимку.
Октябрь на роботі тяжелий, на Харківщину 3 дні випаде, дощі підуть.
Угу.
Октябрь місяць переведе.
Jack, Jack. Да, не хочу, ну ще буде тепло. Оце осінь яка гарна. Баб'є літо, дивися, якою довжиною, <laughs> може буде до грудня місяця.
Ну, где-то в октябрі, що ти видумаєш? Да, надо буде.
Ну, так уже сьогодні, кстати, сьогодні вже ж 1 жовтня.
А ти показники подала?
Ага, показник. А ти їх написав мені, щоб я їх передала?
Тобі проблема?
Ні, ну я спитала, мені треба, значить, брати очки і йти переписувати.
Тонко у мене ложу наче товсто, а втрамбовується.
Тонка.
Ну, товщина.
А, мала товщина, получается, да?
Ну, ложуть 3 сантиметри.
Ну да. Ну, а в тебе там 5 буде сантиметрів, наверное.
Десь. Ну, я 5 ложу, 5 плітка, 5 питаюсь.
Ну, може менше, 4 десь. Десь 5, десь 4.
Та ні, десь у мене і 7 є, є у мене менше 5 не
Да. Ну, ладно, я хочу полити свої квіточки і піду пересаджувати квітку. Так, струйкою, щоб не розбризкуватися дуже.
Там в углу далеко заставила. Дуже заставила, бачите, йти. І тепер треба туди ніяк підійти. І тому я оце такою струєю. І тебе, трояндочка. Їй вже холодно, бачите? Вже холодно їй. Зараз питаю, ще долью. Ой, б'ю по троянді. Так, а де ж там ще один гібіскус? Достану? Достала. Так, фікуси всі. Ой, так, ще сюди. І останню монстеру. Ти де там монстера? І чеку води налью, і все. Що, страдалець? Що? Ти страдалець? Наче висока така подушка, наче так високо ми, прямо ціла така ступенька. Угу.
А люди на пісок ложать і стоїть.
Та да.
Та да, скільки в нас? Скільки в нас? 9 сантиметрів оставляю, 4,5. Ну, 10, 9, 10, 10, 8.
То що тут яма буде чи ні? Чи навпаки?
Тут рибану і буде 10.
А, гриби. Все частіше і частіше ми будемо зустрічатися з вами <laughs> на кухні, тому що зима не за горами, на дворі вже робити буде нічого.
А у нас заготовки. Укропчик, який я нарвала, я зараз наріжу. І ми заморозимо його в морозильній камері. Укропчик я помила, обрізала корішочки, стік він на друшляки. І тепер я його все поріжу. Так буде краще. Укропчик молоденький. Ми його висіяли, по-моєму, в серпні місяці. В вересні він вже взійшов. А зараз це він молоденький. Пахучий, припахучий. Ці де сухі і такі палки я вибираю. Уявляєте, молоденький, а вже посух. Ми його зараз поливали. Отакі в мене пакетики, це я колись в АТБ брала. Вони гарно мені подобаються. І видно, я їх підписую завжди, тому що морози ці не видно, бачите, як не можу застіжку цю. Ну і отак от будемо зараз сюди, щоб не розсипати, я мисочку ложу. Отак от. Також ми робимо із петрушкою. Після укропчика зараз будемо з вами різати огірочки. Хто <laughs> може здивується, але я завжди ріжу огірки. Отак приплюснула воздух, повітря звідтіля вийшло. І отакий пакетик. Також, уявляєте, як туго тут. Так же робимо з остальним.
Я роблю отакі, щоб вони були потоньше. Тоді дуже зручно взяв і легко ламається, навіть якщо він замерзне, легко ламається. Скільки потрібно, скільки відділити. А кріп ми кидаємо в усі страви. Абсолютно всі. Ми полюбляємо кріп. Кріп, петрушку та взагалі всю зелень, всю траву я люблю. Так, оцей буде неповний. Я його дуже не буду закривати. Дорвину у нас там багато. Так, зараз візьму, у мене є фломастер. І я просто підписую все. Ай, мокрі. Так, не пише, тому що мокрий. О, тепер пише. Кріп. <laughs> Написала кріп і все. Все. І от тепер кидаємо морозилку. Це я, щоб не забути, приклеїла отаку ліпучечку. Клей. Все.